Зараз ми по дорозі до Манявського водоспаду. По дорозі до нього буквально десь хвилин 25. Є маленький водопад. Ось зараз я його вам показую. Досить цікавий, невеличке, але досить цікаве, гарне місце. Ось тут ви бачите невеличкий прозорий потічок. Ось гарна, надзвичайно скала. Ось, і зараз так я легенько приближуся до цього малого водопадика. Ось він. Ось і що з лівої сторони зараз вам покажу. Там є грот. Ось він, його так трошки приближу. Ось. Ось уверху Любомир обслідує терени. Ось іще один каскадик маленький. Надзвичайно гарна скала, нависаючи прямо дугообразною формою. Ось зараз ми знаходимося на самому високому водопаді Прикарпаття, Манявський водоспад. Ось зараз ви відчуваєте шум води. І я плавно вас підводити буду до водопаду. Висота водопаду біля 24 метрів. Ось зараз я захвачую. Одне із місць, де найбільше відвідувачів протягом року. Дуже він повноводний, красивий весною. Ось зверху оглядові майданчики.
Так, це в нас вже, напевно, четвертий водопадик біля Манявського Великого, який знаходиться вище по течії від Великого водопаду. Ось зараз я вам його і покажу.